Показую європейський лайфхак, як кріпити панелі без застосування міжпанельних та кінцевих прижимів. Ось позаду мене електростанція. Дивіться, немає прижимів, жодного немає. Заглядаємо зсередини. Конструкція зварна. І ось які прибамбаси, просто, коротше, кутнички наварені і закльопками прикльопані до панелі. Ось такий дешевий, трошки колхозний європейський досвід. А панельки джашки 415. Ну, станція на СТОшки під власне споживання. Так що не тільки в Україні люблять колхоз.